Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, містер Олімпік і Тайман. Це наш новий учасник. Тайман, скажи щось. Не? Ну да ладно. Зараз ми строїмо в Тайман дом. Дім. Я не знаю, як що це. Отут у його щось типу віранда, тут віранда другий етаж, тут віранда третій етаж. І він ще там, напевно, робить з віранди четвертий етаж.
Третій.
А, третій. Во. Ну, зараз у нас дев'яносто дев'ятий день, і вже скоро у нас буде праздник. Во. Тому зараз ми дороблюємо у його тут цю віранду. І далі у нас буде... Що це у нас буде? А, далі будемо робити наш дім. Ти тут неправильно зробив. Надо його краще в другу сторону. <gasps> Ні, ні. Ой, блін, зараз я принесу нове. Ми ж мільйонери.
Делай, короче.
Все, зараз, зараз роблю. Все, я зробить. Так, отут у нас навіть є проводка. Але тільки на першому етажі, тому що тут у нас, так скажем, місця не хватає. Ой, не хватає оцих лампочок.
Ти неправильно сделал, я хочу, щоб, щоб з першого етажа можна залазити.
А, аж туди самий низ?
Да.
А у нас там гості.
Та я бачу.
Зараз я з ним поговорю. Гранату можно использовать?
Якщо вона нічого не з- і здох, используй. Нет, мене підніми, а потім используй.
Я сам сейчас сдохать. Я сдох, но тебя хиль. Ты тоже сдох?
Угу.
No. Давай прям в дырочку, ладно, почти. Ох, я йому зараз розкажу, як ламатися на частну територію тут ламати. А, ні, він уже ушов. Опа, паркур.
Ладно, зараз будемо аж сюди от підніматися. Оп, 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 оп. Опа. Блін. Ладно. Беремо вірьовочку. Все, я зробив. Дивись, я зробив, що ти ще хочеш зробити. Це ти ще щось хочеш зробити, чи вже підемо на мій дим?
Дим.
Ой, дім.
Ти во. Блять.
Все, летим?
Я вже.
А. Ладно, він хай летить, а я піду на канатну дорогу. Там Келвін вже мені камні понатаскав. По-моєму, він буде швидше. Оу, no.
Я не знаю, куда лететь.
Прямо до Келвіна.
Да, все, я вже втаранився.
О, є, у мене є шанси. Так, ну тут Ігор дом. Тут у його нічого нема, тільки він там трохи почав робити потолок, да і все.
Ой.
Ладно, виріжемося.
Я перший.
Я теж вже тут. І в мене оцей сліпець.
Да пофіг. Да в мене теж, я його злякався, біжу, біжу, дивлюсь, і этот стоїть. Ого, в тебе ти вже отстроїв.
Все. Келвін!
Що він зробив?
Дивись, скільки він за оце все время камня натаскав. Чому так мало?
Тебе багато чи це мало?
Це наоборот мало. Я ж його оставляв на минут десять.
Що у тебе за шишки ростуть тут?
Ну, про це, що я теж кажу, що це у мене тут за трава така вирощується. Прямо в землі.
Точно ти займаєшся? О, господи, я Кельвіна злякався.
Ти що, його там зрізав?
Е, ні.
Точно?
Точно. Да, він живий ходить.
А.
Іди мені камня трохи понасобирай.
Не.
А що ти будеш робити?
Дай камня.
Навіщо?
Все, я пошел.
Куда?
Мені понадобится. Пока.
Е. Стоять.
Нет.
Да куди ти йдеш?
Так, ще пол тобі розберем.
Навіщо?
Та по приколу.
Стоп, а як ти камінь дюпнув?
Що я сделал? Я нічого не дюпав.
Так диви, тут камінь появився.
В смысле? У мене в руках нічого нема.
І в тебе в руках... Мені показує, що в тебе в руках камінь. І тут камінь.
Ну, то в Кельвіна попроси ззаді камінь.
Диви. І...
Е. Так у мене, я ж кажу. Чо?
А як ти камінь дюпнув?
Ем.
Блін, игра наче на релізі, хоча тут іще баги. Ну, игра в такі ігри. Що ти делаешь? Навіщо ти мені? Він мені ламає дім. Що ти робиш? Навіщо? Зачем ти ламаєш? Е, дай камінь.
Я нічого не забирав.
Зато Келвін забрав.
<laughs>
Та ну реально, навіщо ти ламаєш? Він мені ламає все. Я його попросив, щоб він мені допоміг построїти, а він ламає. Наві... Що? Як це робиш?
Сам не знаю, воно якось получається, якось.
Опа, у нас тут або мутанти, або аборигени.
Нічого не бачу. Кельвін, подсади. Подсади, я сказав.
А, абориген. Він навіть не знайде двері. Все, його більше немає.
Тупой просто. Так як і тебе.
В смысле? Кстати, до нас абориген прийшов, який е, оцими кидається коп'ями.
О, все, я буду вже потроху робити різні кімнати. Кімнаті. Кімнат... Кімнатки. Ура! Сотий день! Ура! Ай, блін.
Ура! Пошли спать.
Ну, пішли. У мене тут кровать уже є. О, йо!
Що?
Мене вбили прямо біля мене.
А, тупой якийсь.
Мене опять убили. Ой, що це там летить? Що за кетчуп? Все, лягаємо далі спати. Та це все із-за його.
Я ж його добив.
Все. А тепер добив. Ой, а що це зім? Да.
Ой.
Ого, сколько їх тут? Тут їх мінімум чотири, а то й п'ять.
Це все игрушечный пістолет.
Хай він там. Так тут ще. О, тут мутант. О, тут бебіжон проти аборигена. Хто виграє?
Абориген. Абориген виграв.
Е, ти йому допоміг. Зачем ти мене убив? Все, пішли спати. Я на кровать прыгать, юху! Я прям на кровати спать. Сзади!
Спасибо. Чим це мені поможе?
Ого, у нас тут уже і коп'я. Да навіщо ти мене вбиваєш? Зря я тобі давав. А де ти. А де ти береш патрон на пістолети?
Не хожу. Ти ж поки місць не...
Де?
Ти поки місць відходиш, я літати можу. Все, я домой. О, у тебе друзей. Я полетів.
Ех. Я ж тобі стоку допоміг. А ти мені чого так мало?
М,
А? Ладно, прийдеш мені там досок надюпаєш.
м.
Своїм чи етього? Ігорю?
Е, мені? Моїм.
Любим. Яким способом?
Да любим, щоб в мене тільки доски були. Мені ж надо тут досок, що ого-го. Не, ну блин, надо именно тут.
Ну, де? Показуй.
Ну там, де дверь над дюпой.
Та секундочку.
Там, де двері. Ё-моё, сколько тут досок.
Я дещо возьму. Включу. Так. Де?
Там, де двері надюпай, да і все.
Показуй. Тут?
Отут, да-да-да. Я поки собі дерево тут наріжу. Для кімнат. А чому мене так лагає? вісім F P S, сім, шість, п'ять, чотири F P S, три.
Ух, ё-моё. сорок F P S. Точніше шістдесят. Ой, п'ятдесят.
У мене три F P S.
Тут небагато його, чого в тебе так лагає? Я ще надюпаю.
Ого, диви, я є. Ого, тут таке розмите, наче мило. два F P S. Що там робиш?
<laughs> Дюпаю.
Да, я тільки отойду. У мене один F P S.
Е! Я коли дивлюсь на цю кучу, то около п'ятдесят, так що ще можна дюпати.
Да у мене один F P S, подожди.
<laughs>
Так в мене реально один F P S. Мій один F P S.
Ну, строй.
У мене один F P S.
Із-за того, що Sandbox.
А. Оно мне не нужно. Камень не нужен. Мне камень нужен для дома. Кстати, стоп!
Так що скачаємо?
Ну, я подумаю, стоп, а где Вирджиния? А, во. Это плохой суп. Этот суп нужно вылить.
Не понял, что это такое. В Steam сейчас есть просто Roblox и Lego, который можно
И залить новый.
Ой, я знайшов ту ігру, про яку ти говориш.
Блін, може, це і є вона.
Дивись, там друга. Це, мабуть, те, що ти думаєш. Мо-
Подожди, я думаю. Диви, що мені зробити? Крем-суп із грибов чи варенье?
А?
Короче, готовься, сейчас будет очень вкусный супчик.
И дает вам все необходимые инструменты для
Это нужно, это нужно.
І ту скачаємо, вони обі імба. Кельвін, ти що?
Все, на, работает. Все, супчик варится, он очень вкусный. Назад подивись, аборигены. Хиль мене. Все ж.
Куда ти коп'є свої кидаєш? Куда ти його на обхват береш? Він за Кельвіном біжить.
Все ж. Ждем, поки зробиться супчик. Да не переживай, Келвін дуже, дуже хорошо вміє бігати, кстати.
Він тупий.
Ну це теж трохи.
Йому нічого не допоможе. Трохи?
Ну, пол, більше половини.
Так що, скачаємо завтра ці ігри, які я скину?
Я думаю, да. Ну, якщо у мене.
Ну, можемо даже сьогодні скачати.
Ну, як пам'ять. Що там пам'ять?
Е, Brick Rigs небагато. Десь гігабайт чотири. чотири гігабайти, точніше.
А.
Насколько я помню, на щось в Steam. А ще там.
Що ти кажеш?
Щось в Steam чекну і ту, і другу. Brick Rigs важить, е, да, чотири.
А та.
А
уникального и самого настоящего. Пока что есть только бесплатная демка. Правда? Но не важно. Короче, держи название и не забудь.
Brick, да. Це вона.
Мож, мож, будь ласка, мені доба- е, подати це бревно там лежать.
Брикадія якась.
Ну не бревно, а там половинки, типу.
Щас. Не стоїть шістсот гривень.
Ого.
О, да, це та. Пока. Пока. Пока, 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 пока.